Волонтерка пункту «Тепла кофта» Майя Кондратенко та художниця Олександра Гребельна презентували спільну виставку картин. Обидві переїхали до Полтави зі сходу України, зі Слов'янська Донецької області та Кремінної на Луганщині.
Закохалась в малювання з першого дня. Спочатку карандашний малюнок був, потім акварель, гуаш, а потім Ярослав Терновський підсадив мене на Аліна живопис. Донати мені не дозволяють вчитися професійно. Беру з інтернету уроки, що сама придумываю. Ну, от як-то це займає мій час між роботою офіційною, волонтерством. Ну, і це дозвілля, хобі.
На виставку підтримати Майю Кондратенко прийшла і її вчителька та наставник Марина Шевчук.
Займалася арт-терапією, ми малювали, так і познайомилися з Майєю. Контингент був від десяти років до п'ятдесяти плюс. Це для мене було так незвично, і я думала, як я знайду з усіма спільну мову. І моя задача була навчити їх не боятися і трошки розкритися. І так поступово-поступово Майя почала малювати. І розкрився Майїн талант.
Олександра Гребельна – учасниця спільної виставки, професійна художниця.
Вважаю, що художня професійна освіта є базою та фундаментом для сучасного художника.
Це моя перша виставка моїх робіт, як не знаю, в якоїсь конкретної теми немає. От, просто зібрані мої роботи, етюди. От, більшість робіт – це етюди, ну, тобто живопис, ну, який <laughs> пишеться швидко, з натури. От, називається «Ультрамарин і зорі», така назва загальна, бо, я ж кажу, якоїсь тематики конкретної немає.
Картина Олександри Гребельної сьогодні знаходиться в Полтавській галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка.
Одна з моїх картин – це «Гранати», вона знаходиться зараз в Полтавській галереї Ярошенка. Вона, ну, висить на виставці, присвяченій дню народження Котляревського. Це одна з картин, яка дуже швидко написалась. От, вона вийшла дуже такою красивою, і вона висіла на благодійному аукціоні дуже довгий час. От, і зараз я подала її на виставку, і її прийняли, і от вона тепер там.
Нагадаємо, виставка картин Майї Кондратенко та Олександри Гребельної триватиме до десятого жовтня у відділі мистецтв Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.